Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу показати вам два кето-десерти. Дуже класні, дуже смачні, дуже легкі в приготуванні і швидкі, і продуктів потрібно небагато. Це саме кето-десерти, тобто це десерти, які можна споживати, коли ви на кето-харчуванні або коли вам потрібна низьковуглеводна дієта. Це люди, які страждають на цукровий діабет або в кого ще проблеми з інсулінорезистентністю. Але я дуже заглиблюватися в цю тему не буду. Я думаю, що кому цікаво, той подивиться в інтернеті. Взагалі хочу сказати, ми почали це кето-харчування з донькою, тому що запропонувала Оксанка на каналі серіал Ксенія такий марафон на місяць, марафон схуднення і трішечки оздоровитися, і перейти на кето-харчування на цей місяць. Ми трішечки пізніше з донькою до неї приєдналися, і вже коли перейшли на кето-харчування, вирішили, що ми не місяць протримаємось, а, наприклад, до Великодня. Ось такий ми собі поставили термін. І так як, в принципі, я дуже люблю солодке і думала, що я взагалі не втримаюсь, то ось почала передивлятися рецепти і знайшла, і виявилось, що дуже багато різних рецептів, які можна приготувати, коли ви на кето-харчуванні, коли ви не споживаєте цукор, мед, ну, будь-які е, цукрові продукти, тільки можна цукрозамінник. Але я думаю, що я зроблю окреме відео, просто поділюся з вами своїми враженнями від такого кето-харчування. Це вперше ми вирішили зробити такий експеримент з донькою і поділюся своїми враженнями. А ви, якщо у вас є запитання або є власний досвід, ви мені пишіть про це в коментарях. Перший рецепт – це будуть вафлі. Ось таку вафельницю придбала не так давно. Купила її в Кауфі, там досить непогані бувають товари, ось там на розкладках. Ось така вафельниця, вона не дуже велика, на дві вафлі, але буде достатньо для домашнього використання. Коштує сорок злотих, тобто чотириста гривень. Я впевнена, що це дуже дешево і, в принципі, і для України, і тут тим більш. Продукти дуже прості, які нам знадобляться. Нам знадобиться сто двадцять грамів маскарпоне, я думаю, що можна замінити будь-яким крем-чізом. Також тридцять грамів вершкового масла. Коли обираєте маскарпоне, дивіться, щоб в складі не було цукру. Далі знадобиться нам борошно, борошно кокосове і борошно мигдалеве по дві столові ложки. Я користуюсь ось таким борошном. Купила його в Лідлі, в принципі, є і в Інтермарше бачила. До речі, в Інтермарше дуже мені сподобався відділ. Саме от з таких продуктів дуже багато, але ціни дорожчі. Там все, знаєте, так вкупки можна обрати і борошно, і всілякі зернятка, і також арахісова паста без цукру є. А по різних магазинах все окремо, але можна придбати трішечки дешевше. І ось, виходить, мигдалеве борошно двісті п'ятдесят грамів, вісім злотих в Лідлі, А кокосове борошно двісті п'ятдесят грамів коштує п'ять злотих, тобто взагалі нормально. Готувала також хліб, вже пробувала, також досить непогано, якщо ви скучили за хлібом. Так, знадобиться дві з половиною ложки цукрозамінника, виберіть будь-які, можна стевію, можна інші, я думаю, я бачила, що їх дуже багато є. В мене ось такий еритритол. Ну, якщо вам цікаво, за нього також почитайте, але ось в приготуванні його багато де використовують і, в принципі, в різних країнах. І в Україні я бачила, дівчата готують з нього всілякі десерти і також використовують його, коли готують варення. Кето-варення, не можна додавати цукор, але можна додати замінник цукру. Варення можна брати, робити з полуниці, з вишні і з брусниці. Так, і також знадобиться чотири яйця. Одразу все складаю в мисочку і буду збивати. Можна збивати і міксером, але я навіть в міксер вирішила не, не діставати. Ага, ще забула, ще потрібно півтори столові ложечки розпушувача. У мене тут якраз півтори столові ложечки залишилось, тому я його не пересипала. І також будь-який ароматизатор. Ну, також дивіться, щоб не було в складі цукру. В Польщі багато ось таких ароматизаторів. Ну, я бачила і в Україні їх досить багато. Якось потрапила на акцію, то взяла кілька пляшечок. Тут взагалі дуже простий склад. Ріпакова олія в основі і ефірні масла. Я взяла сьогодні ось в мене помаранча, тобто апельсин. Додам кілька крапель апельсину. І зараз все поєдную одночасно і все гарно збиваю, просто взяла погружний блендер. Масло потрібно, щоб було м'якеньке, не з холодильника, щоб воно гарно збилося. Вафельниця нагрівається досить швидко, тому я почала збивати свою масу і одразу ввімкнула вафельницю. Попадаються тут навіть після гарного збивання такі комочки, це попадається мигдалеве борошно. Якщо ви не хочете, щоб вони потрапляли вам у вафлях, то ви просто подрібніть мигдалеве борошно ще на кавомолці, щоб воно було більш таке дрібненьке і однорідне. Мене це ніяк не напрягає, так сказати, тому я його залишаю, не подрібнюю додатково. І потрібно змазати, ну я змажу перший раз, а потім буду бачити, чи додатково буду змазувати вафлі, вафельницю чимось, чи буде достатньо одного промазування. Я взяла ось такий смалець, він взагалі без запаху, тому навіть для десертів він буде непоганий. Так, все, зелена лампочка вимкнулась, можна відкривати вафельницю. Трохи змажу і буду викладати по дві столові ложки на кожну половинку. Охайно так розподіляю, щоб потім тісто не вийшло за межі.
Все, і смажу до золотавого кольору, буду дивитися, який мені сподобається. Так, перші вафлі вже зняла і хочу вас попередити, якщо у вас така ж маленька вафельниця, наливайте потроху, тому що я налила дві столові ложки, получилося забагато, вийшло з усіх боків. Цього буде і достатньо. Все, закриваю і допікаю. І, до речі, одну хвильку хотіла вам сказати, я думаю, ви звернули увагу, що в мене ось такі пальці. Хочу також вас попередити, це пекла хліб для дівчинки знайомої. І робила надрізи ось тим лезом, що я вам показувала, придбала саме для нарізання хліба. Вислизнуло з руки це лезо і порізала обидва вказівних пальця. Дуже-дуже обережно потрібно з ним бути. Ну і ось таких вісім вафель в мене вийшло. Подивіться, яка величезна купка, можна так сказати. Одну вафельку вже скуштувала, дуже мені сподобалось. Навіть не зрозуміти, що тут немає звичайного борошна і немає цукру. Вони, получаються ось такі ніжні, дуже-дуже повітряні і пухкі. Але, знаєте, мені здається, що трішечки можна сюди менше додавати розпушувача. Може, одну ложечку, і цього буде достатньо, тому що ледь пристосувалась, скільки наливати на вафельницю, витікає все. Дуже ароматні. Пахнуть апельсинкою, тому що я додала аромат апельсину. М-м. Взагалі, ніжні-ніжні, розпливаються, можна так сказати, в роті. Дуже смачні. З кавою, я думаю, це взагалі буде дуже класно. І тепер покажу вам ще один рецепт, який вже готували і дуже всім сподобався. Наступний, дес-, наступний десерт вже готувала, дуже всім сподобався. Він дуже швидкий і легкий в приготуванні, але дуже і дуже смачний. Що нам знадобиться? Знадобиться двісті п'ятдесят грамів сиру, можна взяти маскарпоне, можна взяти рикоту, можна взяти будь-який інший вершковий сир, а також можна взяти кисломолочний сир. Але коли будете його обирати, беріть з максимальною жирністю. Краще за все це коли сир кисломолочний домашній. Знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Також знадобиться двісті п'ятдесят грамів вершків. Вершки також намагаємось брати жирні тридцять-тридцять шість відсотків. Ми їх не будемо збивати, але це потрібно для кетохарчування. Чим жирніше, тим краще. Так, ну зараз налью. Також знадобиться двадцять грамів желатину, кілька крапель вашого улюбленого аромату, або ваніліну, або ось я взяла ось такий ванілін, такий, такий ароматизатор. Він дуже гарний по складу, тут просто ріпакова олія і доданий аромат ванілі. Можна вже ж також взяти натуральну ваніль. І також цукрозамінник, в мене ось такий еритритол, знадобиться нам дві з половиною столові ложки. Але ви можете взяти будь-який інший, можете також взяти більше, можна менше взяти, як вам буде до смаку. Також знадобиться одна столова ложка какао без цукру. Ну і в мене є ось такі мигдалеві пластівці, то я їх використовую для прикрашання. Перше, що ми робимо, це наливаємо в чашу, в якій будемо потім збивати вершки, і трішки їх підігріваємо, щоб гарно розійшовся желатин. Висипаємо туди желатин і даємо деякий час, щоб він розчинився. Якщо окремі крупинки желатину не розчинилися, нічого страшного, ми зараз будемо пробивати все блендером і все гарно розчиниться. І тепер додаємо сюди ж кілька крапель ванільного аромату, додаємо маскарпоне, додаємо підсолоджувач і збиваємо все гарно блендером. Какао поки що не додаємо. Довго збивати не потрібно, просто гарно все поєднуємо. І розливаємо у формочки. Я взяла ось таку силіконову форму для кексів, можна в окремі силіконові форми розлити. Просто з силіконових такий десерт гарно виймається легко, якщо ви хочете вийняти і розкласти його на тарілочці. Якщо ви не плануєте виймати, можна взяти будь-яку форму, встелити харчовою плівкою і заливати туди. І тепер заливаємо, я заливаю по пів формочки, половину від цього об'єму. Формочку одразу поставила на дошку, щоб потім було зручно її переміщувати. Так, ну я думаю, цього буде достатньо. І тепер прибираємо до морозильної камери на п'ять хвилин буквально. Поки ті формочки в нас застигають, додаємо в залишки вершків буквально одну столову ложку какао. Какао беріть чисте, без цукру. І хочу вам сказати, це дуже смачні десерти. І хоча вони з цукрозамінником, але все одно не зловживаємо ними. Буквально один шматочок на сніданок, цього буде достатньо. І також хотіла ще уточнити по вафлям, якщо у вас немає вафельниці, ви можете посмажити такі невеличкі оладки просто на звичайній пательні. Будуть у вас панки, будуть у вас майже панкейки. Зараз це все гарно поєднуємо. Можна міксером, можна звичайним вінчиком. Минуло рівно п'ять хвилин, і вершечок вже схватився, вже до пальця не береться. І тепер розливаємо шар з какао. І тоді вже приберемо до холодильника до повного застигання. Дуже швидкий і дуже смачний десерт. Я вже робила, всім дуже сподобався.
По цукру ви можете взяти більш солодкий або менш солодкий, як вам подобається. Спробуйте і визначитесь, як вам більше до вподоби. І ось виходить дев'ять, навіть більше, нерівно розділила. Зараз ще й десятий получиться. Гарних таких, можна сказати, кексиків або порцій ось цього пташиного молока. Дуже-дуже ніжне це суфле і дуже смачне. І також зараз посиплю пелюстками мигдалю. Ну, це не обов'язково, я вже сказала, але так буде і гарно, і смачно. Можна будь-яким насінням присипати, кунжутом, гарбузовим насінням або сонячниковим. Також буде смачно. Пройшла година, і ось такий смачний і гарний десерт в мене получився. Він гарно відділяється від формочки. Зараз складу його в контейнер з щільною кришечкою, щоб він зверху не підвітрювався. І поставлю в холодильник і буду ласувати цим смаколиком. Дуже-дуже ніжний получився. Я знаю, що він смачний, бо я його вже готувала. М-м. Справжнє пташине молоко. Воно не дуже солодке, але дуже смачне. Зараз зроблю собі чашечку кави і буду насолоджуватись цим смаколиком. Вам також раджу приготувати ці рецепти, тому що вони, окрім того, що дуже смачні і швидкі в приготуванні, вони ще й дуже корисні. Для солодкоїжок це просто знахідка. Якщо ви також слідкуєте за правильним харчуванням, пишіть свої рецепти в коментарях. Я думаю, що багатьом вони будуть цікаві і корисні. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки, ділитесь моїми відео з іншими. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.